Доброго дня, мої діти! Давайте з вами сьогодні пограємо в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Дітки, подивіться уважно на картинку та давайте поміркуємо, чи можемо ми сонечко купити за гроші? Звісно, ні, не можемо. А чи купуємо ми, діти, їжу за гроші? Так, звісно, купуємо. Дітки, подумайте, а чи можна купити за гроші здоров'я? Ні, звісно, не можна. А чи можна купити за гроші взуття? Так, звісно, можна. А чи купимо ми з вами за гроші дружбу? Ні, звісно, не купимо. А чи можемо ми з вами купити за гроші морозиво у магазині? Так, звісно, можемо. А чи можна купити за гроші іграшки? Так, можна. А чи можемо ми з вами купити за гроші знання? Ні, ніколи не можемо. А чи можна купити за гроші вітер? Ні, звісно, не можна. А чи купуємо ми за гроші овочі? Так, вірно. А чи можна за гроші купити веселку, діти? Так, звісно, не можна. А чи можна, діти, купити за гроші доброту? Ні, ніколи не можна купити таке. А чи купуємо ми за гроші цукерки? Так, звісно, купуємо. А чи можна купити, діти, за гроші любов? Ні, ніколи не можна купити. А чи купуємо ми за гроші одяг? Так, звісно, купуємо. А чи можна, діти, за гроші купити родину? Ні, ніколи не можна. Молодці, ви гарно впоралися з завданням. До побачення, мої любі!